Всім привіт! Так, це знов маленький гайд для новеньких і відео про білд на дрон турель на навики. Чого саме так? Бо це перший білд, який я раджу збирати після проходження Нью-Йорку. Звісно, можна робити якось інакше, в ДД білдах, в чому завгодно, але мені здається, що це найкращий варіант пошвидше зібрати якийсь ДДшний білд. Значить, дивимось. Це я <clears throat> нещодавно перейшов в Нью-Йорк, і все, що зараз в мене, не 40 рівня. Це те, що я назбирав, поки проходив DLC. Так, маска в мене 34-го, 31-го, 38-го, 33, 38, 37. Є трохи кращі там речі, але я не замінював, залишив так, як є. Що по зброї? Краще знайти щось з синхронністю, з цим талантом, який дуже нам допомагає. Ось в мене 38 рівня штурмовка і там ППшка якогось. І ця синхронність дуже бафає наші навики. Якщо ми стріляємо, отримуємо баф для навика. Якщо навик стріляє, отримуємо баф для зброї. Якщо вони разом працюють, вони об'єднуються, і сумарно ми отримуємо 30% урону від навиків і 30% урону від зброї. По білду головне зібрати любий можна, в принципі, варіант, просто щоб було у вас 6 батарейок. Оце skill tier, уровень навика. Зараз в мене якраз є 6 батарейок. І цей бренд, 3 бренду Impresso я забрав. Довше живуть наші навики, прочність їх більше. Вони дамажать більше. І ще оця характеристика, вона тільки в цьому бренді є. Вона сумарно всі в себе вбирає, і довше живуть, і навики, і більше дамажать, і швидше відкочуються. Тож дуже корисний цей бренд. Одна віверна також дає 10% урону. Ну і тут оцей бренд, просто щоб отримати ще одну батарейку і прискорення, і ще одна батарейка в мене від спеціалізації, бо я з самого початку перемикнувся на механіка і качав її. Якщо у вас нема, то це не страшно, можна взяти просто тут якісь ще батарейки.
І навіть не дивлячись на те, що в мене тут характеристики всі слабенькі або взагалі не підходять. Тут ерунда якась. Тут також не дуже. Тут все дуже слабеньке. Але ви з самого початку можете перемикати на складність мапи іспитання, челендж і вже щось вибивати. Відкриваємо мапу, натискаємо R, дивимося цільовий лут, що в нас тут є цікаво. Наприклад, для цього білда на дрон турель зараз тут нічого нема, але можна щось корисне повибивати для інших білдів. Наприклад, ось тут падає сомбра, вона дає додатковий урон від крита, або ось цей зелений сет, розбиватель сердець, теж непогано. Ну і так взагалі просто дивитися. Кожного дня цей цільовий лут міняється, ось час, коли він зміниться. Для цього треба підняти складність мапи нашої, щоб не було перезавантаження. Можна вийти ось так в відкриту зону, ось тут, або в гавані така є біля столів, або в кожному опорному пункті. І тут можна швиденько поміняти. Можна і героїк пробувати, але для початку, щоб ви розібрались, як до що до чого, беремо челендж. І можна, в принципі, виставити ось ці дві простенькі директиви. Це якби туман війни, ви не будете бачити, звідки вас б'ють моби, але ви і так будете знати, в принципі, де вони перед вами. І щоб не було регена броні, бо наше завдання не отримувати, в принципі, урон, все буде робити дрон і турель. Так, поміняли мапу. І ось таким от білдом, з такими дроном турелем ми спробуємо зараз зачистити контролку. Наприклад, ось цю.
Reinforcements en route. Immediate medical assistance needed. Heavily armored hostile detected. Agent out of action.
Да, неприємно, коли в спину заходять.
Incoming hostiles detected. Heavily armored hostile detected.
Ох, як гарно ще й ренегати. В цьому білді і ренегатів дуже гарно вбивати.
Rogue agent detected. Rogue sniper turret detected. Hostile sniper turret detected. Rogue agent eliminated.
Have to kill them all.
Supply room access unlocked.
Nice work, everyone.
Ну ось так, не дуже довго, в принципі. Але ось щось може впасти. Топова характеристика вам в бібліотеку. Ну, ренегати це, звісно, повезло, що вони прибігли. О, мені колінки. Ще й склад відкриємо.
Really has awesome here.
Так, що далі? Наприклад, в цьому районі є ще дві контролки, якісь активності, все це можна виконувати в цьому білді. Можна, якщо близько десь біля сейфхаусу, біля опорника, от, наприклад, як тут дуже недалеко бігти, можна цю контролку перезапустити. Натискаємо знов Z, і ось тут є зброс усіх контролок. Звісно, є ще інші варіанти. Можна піти в той же самий саміт, наприклад, але там набагато, як мені здається, буде менше падати луту за той самий час, що ми тут зачистили контролку. Так само є у нас АЕС, зворотній відлік. Якщо туди піти на іспитанні, в такому білді або в якомусь слабенькому, ви зазвичай будете тягарем для всієї паті. А якщо ви такий будете не один, то буде ще гірше. І є дуже великий шанс того, що ви можете і не пройти, наприклад. І АЕС не дає доволі так, що багато досвіду. Основне це збирання ресурсів там і багато іменних речей. Ще додаткову валюту, за яку можна купляти різні сундуки в Білому домі. Тож поки що я б все ж таки радив відкрити світ, мапу, ось контролки, різні активності, зачищати, перезвантажувати мапу ще раз. І саме головне, що проходження оцих контрольних точок на іспитання або вище дає вам креслення. Креслення для ось цієї станції. Саме корисне тут це ось ці модифікації зброї, які ми можемо тут зробити, і потім покращувати наші білди, а також крафт ресурсів для оптимізації. І все це дають також і в саміті, але там, здається, треба 10 поверхів пробігти, і менше досвіду, і менше луту, і довше за час, якби ви будете все це вибивати. Хоча, якщо нічого нема корисного на мапі, можна піти в саміт, але там є одна проблема, там доволі часто вам можуть попадатися всякі різні глушилки, які будуть вимикати ваші навики, чого нема на контролках. Також можна проходити і місії, якщо ви їх вже проходили, то ви знаєте, що там і де як. Теж можна використовувати цей білд. А зараз вже побачимо, який треба нам зібрати білд в майбутньому. Так, ось, в принципі, як на мене, максимальний варіант білда на дрон турель.
Основа в нас 3 Емпреса, одна Виверна і 2 Ханнею. Якщо у вас на початку нема цієї кабури, то замість неї можна використовувати якусь кабуру Ханнею. Ось так. Основна ціль в довільному порядку зібрати ці бренди і отримати максимальні бонуси від кожного з них. 3 імпреса, як я вже казав, прочність навиків, урон від них і ефективність навиків. Далі Ханна, пришвидшення навиків, урон навиків. І одна віверна також дає урон від навиків. Є багато різних варіацій цього білда. Можна, якщо у вас є спеціалізація механіка, а вона дуже корисна, раджу її завжди в першу чергу качати, то у вас тут вже є одна батарейка, один оцей skill tier. Тут можна щось замість цього, наприклад, цю хану, поки нема екзот кабури, або взагалі відмовитися від хани, буде екзот кабура, і можна тут замість хани щось інше.
I should try making leather.
Взяти той Белстон, наприклад, на реген, який дає 1% регена броні.
Can't be that hard.
Можна і другою характеристикою, окрім урону від навиків, сюди реген броні брати. Але якщо грати обережно, то краще ось такий варіант, де в нас основна завжди йде характеристика урон від навиків і вторинна пришвидшення. Тоді, якщо у вас турель або дрон зламається, за 10 секунд вони знов будуть готові к використанню. А це наш основний урон. Самі ми дуже мало урону наносимо. Також оця екзот штурмовка, компенсатор. Її дуже легко зробити. Йдемо в саміт, проходимо 5 любих іспитань і готово. Чим вона така корисна? Кожен постріл дає стак. І кожен цей стак дає 1,5% урону від навиків. Тобто сумарно у нас буде 60% додаткового урону для навиків наших. Але кожні 5 секунд нам треба стріляти, щоб підтримувати. А ще гарна характеристика: за кожну нашу батарейку ми отримуємо 7,5% урона від самої цієї зброї. Тож ми отримуємо 45% урона додатково на саму цю зброю. Що в нас є замін цього? Є ось така гвинтівка Гармонія, але її трохи важкувато знайти, бо це ТЗ ексклюзив, який падає тільки там.
Should really find time to clean all these tools. Don't want them to get rusty.
І тут талант синхронність ідеальний. Він не 15% ось тут дає, а по 20%. Тобто сумарно ми можемо отримати 40% і для навиків, і для зброї. Тобто все ж таки цей екзот буде трохи краще для всього. На навики 60 замість 40 і на зброю 45 замість 40. Інший варіант — знайти любу, в принципі, зброю на початку, як я казав вже, з синхронністю. З звичайною синхронністю. Є також версія оцієї ПДР штурмової гвинтівки іменна, подопитний. Далі зробіть обов'язково пістолет з синхронністю, це буде корисно, якщо буде використовуватися якась директива, де нема патронів. По талантах. Як я бачу, є два варіанти використовування цих талантів, зв'язки. Чого саме цю я раджу? Бо сумарно вона якби більш дамажна і більш обережна, більш сейфова для гри. Значить, що ми тут маємо? Це іменний рюкзак Ханна Ю, усилитель сили, здається так. І талант в нього дає нам 30%, а звичайний дає 25% урону від навиків. Але треба стріляти, влучати в любого ворога кожні 3 секунди.
Really wish I had a complete set of socket wrenches.
І в пару до нього кінетичний момент, який дає урон на навики, на кожен навик, який не у відкаті, який зараз використовується, або просто у вас готовий к використанню, але не в відкаті.
Can never find the 5/16 when you need it.
Він потрошечки збирається і дає по 15 стаків на кожний навик. Тобто, коли ми одночасно запустили і дрон, і турельку, з часом він набирається і ми отримуємо 30%. Які в нас є варіанти? Можна взяти талант стеклопушку сюди, який постійно дає 25%, тобто неважливо, що у вас зараз активно, не активно, ви постійно отримаєте 25% і від зброї, і від дрону, і турелі, але 50% урон збільшується по вам. Тож треба дуже-дуже обережно в цьому таланті грати. І тоді, як заміну таланту на рюкзак, раджу використовувати ось такий талант. Технічна підтримка, який дає 25 замість 30, який в нас тут, для дрона і турелі. Але треба, щоб дрон турель когось вбив, і цей талант працює 20 секунд. Вам не треба постійно стріляти, воно просто все працює самому.
Так, і про екзот кабуру. Форма волни. Чим вона така корисна? Тобто замість двох хан ми якби прибираємо другу хану, втрачаємо 10% від навиків, але ця кабура дає 30%, але на якийсь один тільки навик, і вона постійно змінює цей відсоток. Спочатку він наростає на один навик, потім переходить на інший. Ось бачите, в нас внизу зараз з'явилось дві стрілочки. Перші два — це кінетичний момент, він зараз працює і на дрон, і на турель. А далі ось дві стрілочки, зараз одна зникла, зараз дрон у нас має максимальний дамаг 30%. Зараз часом він почне спадати, бачите, переходить зараз на турельку. Ось так він працює. Тобто загалом якби воно дає більше, але із-за того, що воно туди-сюди, різниця не дуже прям така велика, тож можна повністю жовтий білд використовувати. Ось таку варіацію цього білда пропоную спробувати на героїзмі з усіма директивами.
Reinforcements incoming.
Знов спину пісні, та що ж таке?
Detecting additional hostile contacts. Heavily armored hostile detected.
Ну, якось так.
Supply room access unlocked.
Що ж, раджу вам спробувати зібрати приблизно такий білд. Ось, а потім можна багато інших білдів збирати. Зроблю ще, мабуть, відео. Тож користуйтесь, нехай щастить.